Вітаю, вітаю вас на п'ятій колонці. І одразу запитую, що ж ми з вами будемо робити.
Що я буду робити далі, я вам не скажу.
Навіть якщо зарахувати розмову в форматі двоє на одного як перемогу добра над Трампом і Венсом, нашим хлопцям і дівчатам на передовій від того не легше.
Мене, чесно кажучи, не хвилює, що європейці говорять публічно.
What the Europeans say in public. What, what I care is what they say in private. And what they need to be saying to President Zelensky is this can't go on forever.
Мене хвилює те, що вони говорять приватно, і вони мають говорити президенту Зеленському, що це не може тривати вічно.
The bloodshed, the killing, the economic devastation, it's making everyone worse off.
Кровопролиття, вбивства, економічна розруха – це робить усім лише гірше.
The only pathway, I think, back to peace and prosperity is what the president's trying to
Єдиний шлях – це повернення до миру і процвітання, і це те, чого намагається досягти президент.
Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир, написав у мережі Ікс Володимир Зеленський. Першими етапами для закінчення війни можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я у небі, йдеться про заборону ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме.
Сполучені Штати Америки призупинили військову допомогу Україні під оплески Кремля. Ну правильно. А навіщо давати зброю тим, хто реально воює, якщо можна просто глибоко стурбуватися і писати твіти про демократію? Плюс зняття американських санкцій з Раші не за горами.
Білий дім готує план послаблення санкцій проти Росії. Про це повідомляє Reuters.
А розмова в Білому домі засвідчила, чий бік обирає пан Дональд.
Велика вашингтонська сварка.
Ти дурачок, поняв? Хто ти? А що, якщо я скажу, що ти дурачок? Ого, це ти вже себе не по-дипломатически ведеш. Дуже гарна отрижка, дякую. В карти сыграть не хочеш? Ні. Ну, конечно, бо у тебе ж їх нема. Ха-ха-ха-ха. Зато у мене є піаніно.
Вражені стійкістю українського міцного горішка, глядачі оминули увагою появу Єрмака. Нарешті в дорогому костюмі з чемпіонським поясом невідомого походження і проігнорували картинний розпач амбасадорки Маркарової,
Пропало все.
яка хапалася за голову, міркуючи, що ж тепер буде з вашингтонським рестораном її чоловіка і чи не пригадають їй невикористаний ленд-ліз.
Ми хотіли би його продати. Державні банки, і це не є добре.
Це не є добре.
Діти кажуть, що
Мамо, пора додому.
До речі, Трамп, Венс і інші серйозні хлопці з Білого дому встигли зробити купу заяв як з приводу скандалу в овальному кабінеті, так і з приводу майбуття американо-української дружби.
Віце-президент США Джей Ді Венс Заявив, що найкращий спосіб захистити Україну від чергового російського вторгнення – це гарантувати фінансову зацікавленість США майбутньому України, пише The Guardian.
Ми не можемо фінансувати це вічно, українці не можуть воювати вічно.
We can't fund this thing forever. The Ukrainians can't fight forever. So let's bring this thing to a peaceful settlement.
Тож давайте доведемо це до мирного врегулювання. У п'ятницю вони не захотіли цього робити, тому президент сказав: відправте їх додому.
In the conversation, they weren't willing to do that on Friday, so the president said send them home.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп знову розкритикував президента України Володимира Зеленського за слова про те, що до завершення війни ще дуже-дуже далеко, про що вже сказала. Написав він у своїй мережі Truth Social це. Цитую: «Це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський, і Америка не буде довго з цим миритися».
З хорошого можемо виокремити пом'якшення риторики. Тепер від нас вже не вибачень прагнуть, а хоча б висловлення жалю, туги і підписання угоди про метал з мінералами. Ну, але то все їхні забаганки. Розмови про Трампа вже трохи набридли.
Не трогайте Трампа, нормальний мужик.
Нам його ще довго терпіти, хоча й не факт, що до кінця президентського терміну.
Чимало людей вийшли на мітинг біля дилерського центру Тесла на Мангеттені та на Таймс-сквер, що у Нью-Йорку. Активісти з плакатами Трампа звинувачують президента США та віце-президента Венса у навмисній провокації Зеленського, аби відмовитися від допомоги Україні.
А от дорослої розмови з нашим президентом бракує.
От останні декілька днів чую безкінечно: Трамп, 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 Трамп. Ну, зрозуміло, ну тут такі події, все. Але я, ну, ще раз, а що хочемо ми маємо сформулювати? Ну, чому ми маємо реагувати на кожну риторику від Трампа? Він назвав Зеленського диктатором, на наступний день сказав, що він найкращий президент. Далі сказав ще щось, далі вони посварились, далі ще щось відбулося. І в мене просте питання: це якось наближає нас до миру?
Якщо воюємо до останнього росіянина, то чим? Без американської зброї?
Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на карту для України поставлено існування нашої нації.
Сьогодні у багатьох одне питання: що буде далі з допомогою від Америки? Я доручив міністру оборони України, керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію. Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного.
Як будемо миритися з американцями?
Вітатися, не тиснучи руки та не цілуючи у щоки один одного.
Це дуже важливе питання, бо очевидно, що агресивна дипломатія в стилі «дайте зброю, гроші, парасольку НАТО і відваліть, бо в нас демократія і немає корупції» вже не працює.
Ідіть у сраку.
І ця умова обов'язкова для виконання.
Можливо, варто їздити на визначальні перемовини без Єрмака?
З ним прийшов, з ним і піде.
А хто ж такий Андрій Єрмак? Можливо, це якась агентура, можливо, просто якийсь амбітний дятел, який хоче собою замінити все.
Чому Єрмак летить на чолі делегації для перемовин із командою Трампа?
Це навіть не навіть запитання не до мене, це до нього.
Бо у критичний момент Андрій Борисович, який на словах за шефа у вогонь і в воду, чомусь не вписався за друга.
Єрмак горить.
І що? Слабак. Слабак.
А воно було б чесно. Їхній президент проти нашого президента, їхній віце-президент проти нашого завгоспа.
Володя, Дональд Трамп і вся Америка, всі люди Америки хочуть миру, і ти маєш прогнутися перед Путіним. Та я не буду.
А не двоє на одного.
Тут питання, для чого президенту поряд була команда? Вже якщо так складається, якщо вже стінка на стінку, то давайте стінка на стінку, так? Давайте покажемо, що українці своїх принаймні не кидають. Але це інше.
Я втратив віру в людство.
Ну і ще один висновок на поверхні. В новій адміністрації Білого дому друзів у нас немає. Ані зараховані до таких Рубіо, Волц, сенатор Ліндсі Грем, ані спецпредставник з питань України Кіт Келлог. Слова на наш захист не сказали. Швидше навпаки. Хіба що Келлог зауважив, що на ту розмову в Сполучені Штати Америки їхати взагалі не було потреби, бо угоду про видобуток мінералів можна було б підписати і в Києві. Але останньої миті Єрмак вирішив, що краще зробити це у Вашингтоні, куди нас взагалі-то не запрошували.
Питання в тому, якої холєри він взагалі там робить. Він не має права представляти Україну в міжнародних відносинах. Він не має компетенції це робити. Він не має права вести переговори. Він порушує указ президента України, який дуже чітко визначає, хто має право займатися міжнародною політикою.
У підсумку український обід з'їв Трамп. Сподіваюся, рестораторка і дипломатка Маркарова не залишила нашу делегацію голодною і почастувала Єрмака, Умерова і президента чимось смачненьким у сімейному кафе «Рута».
Там долма, такі страви я теж люблю.
А це є той самий легендарний пирятинський біляш.
Шикарний пиріжок.
Ну як?
Ні, круто, дуже круто.
Я, я не вбачав, що це буде так дорого.
А загалом все виглядає не так вже й погано для учасників епохальної розмови в овальному кабінеті.
Розмова була дійсно гарною, розмова була дуже конкретною.
Україна готова підписати угоду із Сполученими Штатами про надра. Про це каже прем'єр Денис Шмигаль.
Єрмака і Умерова тепер довго не діставатимуть розмовами про корупцію та браковані міни.
Трамп показав прихильникам, у кого карти козирніші і костюм кращий.
Добрий день, Зеленський! Чо без костюма? Чо ви не наділи костюма? Чуєте, дайте йому костюм хто-небудь. Бля, от їб від мене з тим костюмом. Треба костюма вдіти. Ми пішли базарить. Всі за мною.
Ну а рейтинги нашого президента стрімко злетіли.
Ну я не тряпка якась.
І не виключено, що майже зрівнялися з рівнем популярності Залужного.
Ви бачили, який рейтинг українців у Залужного? От такий.
У програші внаслідок дипломатичного колапсу залишилися Сили оборони України, ну і ми з вами.
A sovereign nation got invaded. His people were dying. And this motherfucker talks about his, him wearing a suit.
Бо гарні слова підтримки від лідерів країн Європи не захистять нас від ворожих куль, мін, снарядів і ракет.
На жаль, неможливо заявою збити російську ракету. Неможливо знищити російський танк заявою. І спільним фото теж. І ми дуже вдячні Європі, і вони реально допомагають, все. Але замінити США вони не можуть.
Ну, але нам не звикати.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Справедливе перемир'я відкладається ще на рік-два, і кордонів дев'яносто першого нам поки що не бачити. Як і розпіареного національного кешбеку, якому напророчив гаплик уславлений парламентський економіст Гетьманцев. Але Україна вже пережила одне президентство Трампа і чверть століття з Путіним під боком. Нам не звикати.
І через п'ять років буде інший президент.
Зрештою, з нами Європа, Подоляк та Єрмак.
Всі тут? Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут.
Спасибі.
Всі тут.
Ну і якось так.
Ви будете здивовані, я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздух.